Наступний поєдинок відбудеться у ваговій категорії до 63 кілограмів, і у червоний кут октагону запрошується. Артем Баграков! Токтогону запрошується Владислав Києво! Driven in plus cost. Hungry bitches getting suspicious. Started flopping the planet on the scheme to come and trick us. But third niggas be on point and game tight. Me psych and wrapped up the same night. Got problems then handle if my fuckers see me. These niggas is jealous, too. Deep in their hearts they wanna be me. <laughs> and now you got me right beside you. Hopin' you listen, I catch you paying attention to my ambitions. As a Поєдинок у вазі до 63 кілограмів відбудеться за регламентом три раунди по три хвилини, і боєць червоного кута. Майстер спорту з комбат самозахисту, Іко. Кандидат у майстри спорту з Панкратіону. Багаторазовий чемпіон та призер чемпіонатів України з Панкратіону. Призер чемпіонату світу з ІКО. Його професійний рекорд складає дві перемоги, одна поразка. Представляє спортивний клуб Схід Київ. Артем. Барако! Його суперник, боєць синього кута, кандидат у майстри спорту з фрі-файту, кандидат у майстри спорту з Панкратіону, багаторазовий призер чемпіонатів України з фрі-файту, чемпіон Полтавщини з фрі-файту та Панкратіону. Представляє ферум Файт Клаб горішні плавні. Владислав Владиславкіло! Другий бій сьогоднішнього турніру, і ми його переглядатимемо разом з Артемом Ракітіним, ракетою, якого ми, до речі, бачили ось в Октагоні вже сьогодні. Артема, по-перше, величезна честь для мене коментувати разом з тобою, перебувати разом з тобою. Величезна подяка за те, що ти став на захист нашої батьківщини. В першу чергу хочу попросити тебе, щоб ти звернувся до наших глядачів, бо мені здається, слова військових, тим паче таких військових, які пішли багато через що. Вони багато чого значать і вони цінуються аудиторією. Дуже дякую всім всьому зрителю, хто підтримує спорт. Це дуже важливо для нашої країни. Сам перед ці хлопці, насамперед, я ще повторюю, що я казав, це наші хлопці, котрі спорту тут і будуть приймати з нашого підрозділу. І ці всі захисники, більшість вони всі з єдинобору, з боксу, з боротьби, з всіх видів, що, що є в нашому світі, в нашій країні. Ти нагороджував хлопців, які брали участь у першому бою, всю дистанцію. Він прийшов. Ось мені цікаво, що ти сказав. по-перше, які слова ти знайшов для Суворова, який програв в тому бою, але на мене особливо особисто враження справи класне, бо він андердогом був в цьому поєдині. Так, да, він був андердогом, я наблюдав за цим бойом самого спочатку. Він був дуже інтенсивний для першого бою. Він був дуже-дуже кльовий, я можу сказати, і мені дуже до це було. Я йому сказав, що він насамперед красавець, що він вийшов, показав дуже-дуже дуже кльовий бой. Насамперед, це дуже була. Ну, ви все самі, самі все, всі бачили цей бій і натхнення, і подякував йому, що він він каже, це тобі дякую. Такі були, були слова. ми з ним там пару слов перекинулися, побажали один одного успіху і я його привів. І привітав. знаєте, Плох тут солдат, який мішає стати генералом, як кажуть, знаєте, а немає тих спортсменів, хто не проіграв, не ставав. Він Ду -ду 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 дуже кльовий бой. Бі, дуже. Другий бій. Тут очевидна перевага. Бійця з червоного кота Артема Багракова в партері розбивав свого суперника, але при цьому зрозумів, що не вдасться їм нічого зробити і в підсумку сам ініціював, те, аби повернулися назад у стій. да, Артем більш активний. В цьому поєдинці, бачите, сьогодні щас відпрацьовує. Намагається ногами відштовхувати опонента від себе. Владислав Кіло, але знову ж прочавлює свого опонента Багряков в 5 років різниця між ними, 24 роки Багряков, 19 років Кіло. Це все ж різниця фактично між сказати. Я можу сказати, що є знає, з практики, я сам майстер спорту з боксу і є багато таких примітивних. В цьому, що нема важливості. Ну, це в рі... возраз, як кажуть, ще такий, той трохи більше обкатався, той трохи менше відкатався. Знаєте, ну, Взагалі зараз рівень що боксу, що всіх єдиноборств, які присутні, вони на високому дуже рівні, що багата конкурентність. Хлопці хочуть показувати в спортзалах у своїх, що вони найкращі. Бачите у вас, молодь не дивиться, там хто старший, хто більше чого досягнув, ні. Ні, ні, ні. Взагалі у нас такого немає, не повинно бути. І, знову ж величезна повага, в Октагоні підвелися хлопці, один одному п'ять відбили, але... Ви бачите, січка да, є на усі. У Влада, Відді, Артем більш активний. Артем багато влучає. І владу Дуже складно, дуже тяжко, бачите. Він Це той бій, кому йому доводиться багато терпіть. Це я скажу, це спорт. Може бути всі-всі-всі. Бу Бачите, у нас Що може бути все інакше. Це спорт є. І ось таке от від наших сусідів. Повітряна тривога оголошена в Києві. Що? Ж, е перший раунд перевага одного бійця на іншим. Очевидно, але при цьому знову ж. Але при цьому найважливіша історія те, що треба про безпеку свою, пікуватися. І, на жаль, вся перерва між першим і другим раундами вона затягнеться через повітряну тривогу, йдемо в укриття. Артема, тобі дякую, що доєднався. Дякую вам. І ми продовжуємо наш турнір з Панкратіону АСД 4 присвячений пам'яті загиблих героїв спецпідрозділу Артан головного управління розвідки Міністерства оборони України. І нагадаємо, у нас тривав перед повітряною тривогою другий поєдинок нашого сьогоднішнього вечора. І в октагоні зійшлися боєць червоного кута Артем Баграков та боєць синього кута Владислав кіло. і на черзі у нас другий раунд, і облиски бійцям їм абсолютно непросто. Сподіваємось, що бойовий настрій до них повернувся і зберігся нікуди не втрачався. Тож, рефері! Другий раунд. На жаль, затягнулася перерва у нас між першим і другим раундом бою Артема Багракова та Владислава Кейла. Але друзі, для цього для того, щоб подібних перерв не було, закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, сили оборони та безпеки України, донатити на збори, підтримувати наших військових. Саме вони роблять все можливе, аби повітряних тривог не було, аби Російська Федерація програла у цій війні, яку вона сама розв'язала. На нашій землі. Ну а ми зами дивимося бій Багракова та Кейла. Перший раунд, як на мене, залишився очевидно за Баграковим. І навіть в певні моменти складалося враження, що він може і достроково завершити цей бій, тому це довжелезна пауза. Вона б точно була на користь Владислава Кейла. Та як ми бачимо, все ж не вдалося йому настільки відпочити, настільки відновитися, настільки внести корективи, аби якісь серйозні зміни у нас відбулися після цієї перерви. Знову так само агресивний Баграков, знову так само багато він влучає. але, на жаль, для себе влучив він так само в пах. І Через це певно додаткова пауза відбулася. Швидко. Владислав Кігло дає зрозуміти рефері, що готовий продовжувати бій. Баграков не влучає ногою. Але не дозволяє так само, і кілу дотягнутися до себе після цього класного джебу його виконання. І кіло непогано пробуває колінами. Після цього намагається і руками додати. Провалюється. Але ситуацію виправляє, притискає свого суперника до сітки. І опиняється зараз в край скрутній ситуації. Душить його Баграков. І як наслідок, і як наслідок, перша перемога дострокова. В основній частині сьогоднішнього турніру Артем Баграков за душливим прийомом Владислава Кіла перемагає. А в другому раунді після довжелезних перерв між першою та другою три хвилинками Артем Баграков зробив те. Напевно, на що й налаштовувався. Здобуває дострокову перемогу в цьому бою. Він значно переважав свого суперника. Здобуває весь червоний. Такого значно переважав свого Цитання суперника із зумів. Мусити його здатися. Києва керівник раду спроводжен. Олексій Юрійний. Ще раз дивимося. Як це відбулося, складалося враження, що кіло намагається врятуватися після того, як сам провалився потиснути суперника до сітки. Але таким чином віддав опоненту свою шию і. Його підкорив Артем Баграков. Змусив здатися. Тож з таким мотивой вийшло поновлення нашого турніру. Пойдемо. І Це було яскраво. Це було красиво. Чекаємо на продовження. Артем Баграков пойде до такі беремо через повітряну тривогу. Облиски вісім, облиски переможцю. І кілька слів від Олексія Олійника. Добрий день, дякуємо, що долучилися до турніру. Спонсори, дівчата, молодці. Розвиваємо молодь. Молодь наша майбутня. Бачите, молоді хлопці хочуть битися. Всім дякуємо, що прийшли. Слава Україні! Дякуємо вам.